Я розумію, що назва дуже проста, але хотілося б пересвідчитись в тому, що ви її добре запам'ятали, тому кожен раз, коли я буду говорити «ще», ви будете говорити «фест», і тим самим будемо піднімати Моринці і навколишню всю околицю для того, щоб підходили до нас, окей? Готові? Так, 3, 4, ще! Ще! Ще, ще, ще! Ще раз, ще! Ще! Ще, ще, ще! А зараз трохи ускладнимо завдання. Присідаємо, присідаємо всі. Присідаємо. Присідаємо, присідаємо. І ті, а там ззаді вже сидять. От зараз будемо качати трохи м'язи ніг. Коли я буду казати ще, ви будете казати фест, і зрозуміло, що оп, так добре. Ще! І донизу швиденько. Ще! І донизу швиденько. Ще! А тепер найскладніший елемент акробатики. Ще, ще, ще! Ще раз, ще, ще, ще! Добре, я бачу, що ви розігрілися, але знаєте, все тільки починається, тому що нас попереду дуже багато крутих гуртів, як ми казали, будемо працювати аж до самого самісінького ранку, правильно? А скажіть, будь ласка, хто тут є з наметового містечка? Що з вас мало, я там ходив, там наметів стільки, що не видно за обрім. Давайте ви зараз, оті, що з наметового містечка, настільки гучно закричите, щоб все наметове містечко так за секунду просто тут опинилося, окей? Давайте, але так. Але будемо по наростаючій. 3, 4. Добре. А тепер я беру так чарівною кнопочкою, підкручую трохи звуку. 3, 4. Ну добре, але я думаю, що ще, ну вже напевно до сусідньої хати чути, але ще до наметового містечка не чути. Тому давайте робимо, як то кажуть, волюм на максимум і 3, 4! Ще! Ще! Ще, ще, ще! Акробатика! Ще! Ще! Ще, ще, ще! Добре, добре, добре. Маєте заспівати самі, окей? 3, 4. Ще! Давай! Ще раз! Мій найкращий! Гучніше! З України геть іди! Браво! Молодці, молодці! А ще старесенькі наші слогани. Ще! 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 Молодці, молодці. Ви готові відриватися далі? А наскільки сильно ви готові відриватися далі? А хто готовий відриватись максимально сильно? А чи готові дівчата? А чи готові хлопці?
А хто більше? Дівчата? Во-во, спокійно, барабанні перетинки поталапають. Хлопці! Ну, хлопці щось трохи відстають. Давайте ще раз. Хлопці! Дівчата! Дівчата поки що ведуть 100%. А тепер усі разом! Ну що ж, давайте поспіваємо ще раз пісню. Пам'ятаєте слова? Давайте. Мій найкращий фестиваль. От дівчата співали, я бачу, що вже підтягнулися нові люди, бо слів не знають, тому співаємо ще раз. Я співаю, ви повторюєте. Мій найкращий фестиваль. Це Ше.Fest, ти так і знай. Скажем карлику в Кремлі. З України геть іди. А тепер ще стрибаємо так, щоб в Москві відбувся землетрус і той Кремль вже нарешті до холєри ясної завалився. Мій найкращий фестиваль! Ще раз мій найкращий фестиваль! Браво! Слава Україні! А підніміть руку, хто вже був минулого року на Ше.Fest? Є. Грав на ньому. Ще краще. А хто вперше цього року на Ше.Fest? Теж багато рук.